Купила моїм колегам круасани і шоколатіни. Такі булочки з шоколадом. <clears throat> До речі, я кожного разу, коли йду на роботу, щось купляю. Це така наша натура, напевно, українська. З чимось приходити. От. Деякі з них, ну, не так багато. <clears throat> Меншість, відсотків тридцять можуть щось принести. Зазвичай якусь коробочку з цукерками. Але ж каву всі п'ють і з задоволенням їдять, якщо <clears throat> ти щось приніс. А так, ну от я зазвичай кожного разу щось несу. Звісно, якщо порахувати на гривні, то це коштує достатньо дорого. Там їх дванадцять штучок, шість маленьких шоколатінчиків і шість круасанчиків. І коштують вони е, шість євро. п'ятдесят центів одна штучка малесенька. Там зовсім малесенька на один зубочок. Але я навіть не знаю, <clears throat> на наші гроші то це, якщо помножити, то достатньо дорого. Мені здається. А може, я вже давно не була в Україні, може, зараз там булочки коштують дуже дорого. Так що то таке, загубилася з ціновим сегментом в Україні. Що скільки коштує, вже не знаю. Ну, як на мене, якщо перевести, це ж шість двісті сорок гривень, да? Десь так. Або триста, триста гривень. Маленький пакуночок з булочками. Не знаю. Скажіть мені, скільки коштують зараз булочки в Україні? Хлібець? Не уявляю навіть. Буду вдячна, якщо підкажете. Ще одне соціальне житло. Називається Ла Перла. Тут живе багато м, як людей, тих, що подорожують, вояжори. Ось такі два будиночки. Буде можливість, я зайду, зніму, бо там знизу відкрито в деяких. Не можу, можливо, після роботи, бо я вже якраз вісім хвилин до роботи. Перед цим зайшла в кав'ярню та випила каву, купила булочки, а це вже йду на роботу, бо вже пора. Що вам сказати? Думаю, з шорцами я закінчила експеримент. Тобто я там виставила три шорти. <clears throat> Так, трошки якби перегляди піднялися. А, підписник додався тільки один, але перегляди відео цих, які я вважаю довгими, ну я взагалі-то довгих не роблю, там максимум десять хвилин, дванадцять, м, вони впали. Так що на своєму досвіді нічого ці шорти не дають, вони підні- піднімають ніби перегляди, і ти починаєш слідкувати за переглядами. Е- і тоді будеш гнатися, щоб от більше людей дивилось, да? А для чого? А набрати підписників, а для чого? А заробити гроші. І виходить, ти дійсно втратиш ту свою аудиторію, яку ти хочеш набрати, яка буде приходити дивитися на тебе. Ну, тобто шукати їм спілкування. У мене небагато. <clears throat> Три підписники майже не пишуть коментарі, там трошки коментарів, а так хочеться спілкуватися. Ну, я розумію, що це з часом. От, тому що, ну, зараз м, якби в мене молодий канал і невідомо, і е, без підписників отак, ну, голова, яка розмовляє, то це, ну, якби таке воно. Це потрібно бути дуже цікавим людям, щоб люди переглядали цю говорящу голову.
Тому, звісно, м, то й так, експерименти з цими шорцами, ні, це на такі на швидкі перегляди. Знову я ж кажу, а для чого? Ну, хтось да, хтось хоче заробити гроші, ну, ви знаєте, от е, мені цікаво такі речі, як оце, да, там, м, Трамп закінчив війну і там, і там, і там. М, А тут не може. А я знаю чому. Тому що, ну, тут навіть не за гроші діло, тут е, просто за ідею, а ти не можеш купити. Цей каже так, а той каже ні, отак. Цей каже так, а той каже ні. Один каже, я права, а другий я. А ти їх не купиш, бо воно, воно не- немає, ціни немає. Воно не продається. Розумієте? Так як, ну, що там сказати? Я не знаю, напевно, все продається. Ну, от є щось таке, да? От що люди оп- в собі определяють, оце, ну, ну, йому просто немає ціни, не може продатися. Той пре, знаєте, там, я так, я захоплю за три дні, там, да, і здується. Ну, то, то, то таке, не то, що здується, напевно, неочікувано, і багато втрат, і все. І, ну, воно ж, знаєте, воно зараз ти рахуєш ці втрати, якби, а, с- ну, в, в життях це дорого. Але ще є втрати, що, а, от знаєте, як було на віки вічні ти мой брат, а так буде на, на віки вічні ти мой враг. От, ну просто, ну нельзя, нельзя так робити. Є речі, які ніколи, от, ні за яких обставин їх не можна робити. От є речі, які не продаються ніколи і ні за яку ціну, розумієте? І так оце, так, так само, я не знаю, ну, напевно, я не знаю, я не знаю. Хочеться просто бути щасливим. Щасливому, навер- напевно, то, що ти собі определяєш, що таке щастя, що ти там, е, чого ти хочеш досягнути, чого ти, що ти бачиш навколо себе. М, Да, і отак ем, в цьому бути щасливим. От. І ви знаєте, і ви знаєте, от важка на- нібито робота, і ти знову починаєш все, але вона мені подобається. Я не хочу, я не уявляю. Я от не знаю, мені будуть е, це ще, це, цей, да, да, це, ця середа і наступна, потім канікули, і мені підведуть підсумки. І, можливо, я не впоралась, і в мене не буде роботи вже тут в центрі дитячому, да, в початковій школі. Тобто, е, скажуть, що недостатньо знання мови або ще щось. І ви знаєте, я не уявляю, що я буду робот-, робити. Бо воно складно, але мені дуже подобається. Я весь час після цієї роботи йду додому щаслива. Знаєте, отак. Так і, ем, м, ну, як це, так і мій канал. Хтось додався там третя людина, я вже щаслива. Тепер я кажу, ти уявляєш, просто дивиться, тут те-, тебе людина підписалась на тебе. От, тому хочеться знайти, ну, я не буду брехати, за кордоном не вистачає спілкування. Навіть якщо ти, ну, як би ти сказати, м, якщо ти будеш у спільноті своїй, чого я не роблю, ну, якщо ти будеш у спільноті спілкуватись між українцями, ну, чесно, ну, так складно. Ну, дуже з усіх країн, ну, як з усіх, м, містечок, з усіх, ем, там, я не знаю, сел, міст всього України. І знайти собі, ну, якби людину, ота, з якою можна спілкуватися, яка, ну, тобі підходить по духу, там, да, от цікаво, ну, майже неможливо. Ну, неможливо. Ти можеш знайти людину, з якою легко там випити чарочку десь піти, цікаво поговорити, по секретам, там, на женському, своєму женському, чи можеш знайти. Ну, тільки на це. Бо, бо якщо ти на інше, ти не підходить, ви, ви, у вас погляди різні. Ти можеш знайти когось там, піти Сходить е, в театр, подивитися щось, ну ти не зможеш з ним дивитися. Вас, ну, зовсім, ну, тобто це ти краще, ну, знаєш, от, е, ти йдеш і, і, і інша філософія з тобою ходить. Це, знаєш, от як одінеш якусь реч, яка тобі не підходить, або там, ну, е, складно в ній ходить, о- одів там, і ти йдеш, і вона окремо від тебе йде. От я і моя куртка. Я колись купила яскраву таку жовту куртку, о, одягла, і, і виходить, вона така жовта, яскрава, а я вже підстаркувата, мені видавало, що я, ну як підстаркувата, тоді років двадцять дев'ять було. Ну така яскрава жовта, наче не по віку. І от я йшла, і окремо, ніби моя куртка, от <laughs> вона сама йде, ну тобто презентує. Так і оце ти буває з кимось підеш, а воно, м, або розмовляєш там, ну з кимось там, наприклад, ну, звичайні курси французької мови. І ти розмовляєш, хтось підходить там з французькою розмовляє, і потім ще якісь питання там стосовно того, що ч- як ми тут, чого, що там в Україні робиться. Він як видасть перший, а ти так не думаєш, ну, ну просто жах, так просто, знаєш, якби взагалі, і ти, і ти, у, і думаєш, нахрен я взагалі тут з нею балакав, он що в неї в голові, яка тирса пердячина, що я з нею робив, да? І отак от, так що, і виходить, що так ти можеш справжнім бути на теренах Ютуба, і відповідно до тебе, напевно, будуть е, тобі знаходитися відповідні люди, які думають так, як ти, і де можна бути справжнім. Я так сподіваюся. Підписуйтесь. До зустрічі.